Яку зраду готують для українського народу?
У Раді зареєстровано законопроект, що дозволить громадянам шістдесят плюс, а громадяни прям чекають, коли ж дозволять, коли вже, ну, вже можна? Добровільно підписувати однорічні контракти на службу під час воєнного стану для офіцерів за згодою Генштабу. Тисячу гривень донат, ви молодці. Так, значить, контракти добровільні для осіб віком шістдесят плюс. Не те, щоб добровільні, пункт перший. Тобто щось будуть вводити все-таки збільшення віку призовного. Друге, значить, люди віком шістдесят плюс, вони дуже сильно потрібні нашій економіці. І вони взагалі дуже сильно ще потрібні. І е, оцей бум, коли е, перегортається, знаєте, оця історія, що пенсіонерів нікуди там не беруть і вони не потрібні, вона трошки, вона трошки зміниться. І по-іншому і підприємства подивляться на цих людей, бо там ще є порох в пороховницях, це однозначно точно. Європа вже готується окупувати захід України. О, для цього і є план ведення псевдомиротворців, секретар Радбезу Р Ф. А, Шойгу заявив, ну, понятно. Так, заяви із дурдома. Значить, чи є в цьому хоч щось правдивого, що Європа за допомогою миротворців чи під прикриттям введення миротворців на нашу територію хоче нашу територію заграбастати? Хм. Ну, є така, таке бажання. Ну, типа, а вдруг прокатить? Не прокатить. Поїхали далі. Значить, завдання від бункерного – мене вбити. Елітні кілери Ф С Б приїжджали, щоб мене вбити. Я під держохороною і не ходжу до магазинів за продуктами на ринки, не живу вдома. А, Гордон. Так, Гордона хочуть вбити. Да? І що тут дивитися? Ес Бе У запобігло вбивству активіста Стерненка і затримало нападника. Замах було скоєно з вогнепальної зброї. А тут що дивитися?
Значить, чи е, мріє Кремль, відклав всі справи, захоплення світу, порабощення людства, і на першому місці це ліквідація спочатку Гордона, а потім Стерненка. Все ж так? По Стерненку так, по Гордону він не в цьому списку. Угода зі США щодо копалин гарантує постачання П П О. Україна отримає нові системи П П О без боргових зобов'язань. Інвестфонд також забезпечить сумісне використання ресурсів без втрати контролю над ними. Угода зі Штатами щодо корисних копалин. Це давайте так винесемо за лапки, подивимось цілісність цієї угоди. Угода про корисні копалини перейде в наслідство чоловіку імператору, тобто якась людина, правитель, буде надалі залежна від цієї угоди. А після цього ця угода переходить до жінки, яка буде розпоряджатися або фінансуванням, або розподіленням. І після жінки ця угода буде м- зруйнована, зупинена. Ну, смерть відлюдник, що? Ну, все, конець. А, тут же про П П О ще було, зараз, чекайте. Значить, ми отримаємо системи П П О без боргових зобов'язань. Чи це буде так?
Ой, ви знаєте, да, спочатку отримаємо без якихось запчастей, а потім все отримаємо в дуже-дуже реальному майбутньому. Штати більше не збираються відігравати роль посередника у переговорах між Україною і Рашкою. Мої зайчики, а що, що таке? Все, обісралися на біржку, плили, плили, там три дні спочатку, потім сто днів, а тут вже отакое. Ми не будемо посередниками, ми не миттєво прилітаємо, прилітатимемо на інший кінець світу, ну це ж складно, у вас же ж, ви ж на конях їдете, на свинях, щоб модерувати зустрічі. Тепер робота повинна вестися між двома сторонами, сказала вона. Хто вона? Держдеп Темі Брюс. Що вам сказати? Нещодавно ми з вами бачили, що навіть і таке буде, що вони будуть заяви такі кидати, що вони виходять із переговорів. Чи дійсно це так по факту? Повиділуються Штати, да? Ну, зокрема, представник Штатів, головний там по палаті. Повиділуються, повиділуються, захочуть, щоб весь світ навколішках стояв і просив не кидати, не йти, бо без них ніяк. А потім, знову ж таки, щось таке, може це метеорит, який, знаєте, прилетить на територію Рашки, може це якісь такі громі молнії, там небеса розійшлися, і тут щось таке спустилося, і нема більше цієї е, недокраїни. Ну, щось таке трапляється, і всі змінюють, абсолютно всі перевзуваються в повітрі і змінюють своє ставлення до нас в першу чергу. Джулі Девіс призначена тимчасово повіреною у справах США в Україні. Вона очолить посольство в Києві. Девіс – журналістка, медіааналітик українського походження, яка проживає у Штатах. Також вона є кар'єрним дипломатом з тридцятирічним досвідом роботи в Держдепартаменті Штатів. Призначення Джулі Девіс, чи вплине це якось на нас із вами?
Як призначили, так і приберуть. Людина не може впливати і не буде впливати на жодний, на жодний процес. І тут історія просто вислати смотрящого за грошима. Ну, такі люди нащо нам тут нужні з нашою корупцією. Такі люди тут, на жаль, поки що не приживаються. Дякую.